Майстер-клас. Біозавивка на основі кератину. Для виконання завивки необхідно підготувати такі матеріали та інструменти: засіб для завивки, фіксаж, коклюшки, гребінець із хвостиком, мисочка для препаратів, захисні рукавички, спонж для нанесення препарату, затискачі для волосся, папірці, рушники одноразові, одноразовий пенюар та фартушок, лоток для захисту шкіри клієнта. Волосяний покрив голови розподіляємо на зони: тім'яну, потиличну, дві бічні та дві скроневі зони. Кожну зону закріплюємо затискачами. Від підготовленого волосся гребінцем з хвостиком відокремлюють пасмо для накручування на коклюшку. Ретельно прочісують гребінцем і відтягують під кутом не більше 90 градусів до поверхні голови для запобігання заломів біля коренів волосся. Кінець пасма фіксують на коклюшці великим пальцем правої руки. Обома руками закручують на коклюшку до поверхні голови в потрібному напрямку. Для полегшення накручування використовують спеціальні папірці. Аналогічно починаємо накручувати волосся від маківки до лобно-тім'яної зони. Волосся лобно-тім'яної зони бажано накручувати в напрямку від маківки до чола за ростом волосся. Останнім накручуємо волосся скроневих зон. Після завершення накручування наносимо препарат.
Одягаємо утеплювальну хустинку. Встановлюємо час витримки. Час витримки визначаємо індивідуально. Після завершення часу, не знімаючи коклюшки, змиваємо препарат теплою водою 33-38 градусів. Наносимо на волосся спонжем фіксуючий засіб, тобто фіксаж. Час витримки 10 хвилин. Після цього обережно знімаємо коклюшки. Біозавивка волосся – це процедура, яка дозволяє створити на волоссі кучері без використання хімічних речовин, в результаті чого волосся залишається м'яким, блискучим та шовковистим. Виконуємо укладання волосся дифузором. Ось такий вигляд має наша біозавивка на основі кератину.